Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про Smart Layer. Дуже схоже на Arkham за системою поінтів. Є інвестиції, є можливість на цьому заробляти поінти, а можливо, значить, і заробляти їхній токен, який обов'язково буде, тому що про це вже сказано. Отож, давайте розбиратися. Всі посилання будуть в описі під відео. Ну а ми переходимо до Smart Layer. Smart Layer я публікував ось нещодавно. Що у нас? Інтеграція поміж Web 2 і Web 3, токенізація і так далі. Зібрали 6 мільйонів доларів інвестицій, Tier 2, Tier 3 фонди роздають токени SLN, 20% піде на ком'юніті. На це ми з вами і претендуємо. Система інвайтів за допомогою пошт, як і в Arkham, 25 поінтів дають за запрошеного. За кожні 5 інвайтів ви отримаєте 250 бонусів і максимум 15 інвайтів в день ви можете зробити. Я одразу скажу, я не знаю, я спочатку відредагував, тому що я зрозумів так, що дають бонуси і тим, кого запрошую, але це, мабуть, не так. Тому я не буду говорити, що обов'язково заходьте за моїм запрошенням, але все ж таки, можливо, це гратиме якусь роль. Тому, якщо вам потрібно запрошення, ви берете, переходите за посиланням в телеграм-канал, тут мій контакт, пишете мені, що вам потрібен інвайт в Smart Layer, і я вам його відправляю. Якщо зібрались робити багато аккаунтів та робити інвайти самі собі, не забувайте використовувати Антидетект браузер, посилання на Антидетект браузер AdsPower в описі під цим відео, там є знижки, можете недорого купити собі профілів, додати туди проксі, і вам стане вже легше. Ідемо далі. Що тут потрібно? Вам потрібно зареєструватись, ви отримаєте свій пас, який ви зможете прокачувати. Як це відбувається? Підтверджуєте емейл, Discord, Twitter, ось це завдання я не робив. Запрошуєте друзів, я відправляв запрошення, всі, хто просив, я їм відправив. Писали в Телеграмі, я так само попросив, що якщо хочете запрошення, то, будь ласка, пишіть мені в Телеграм, як і зараз вас прошу. Отож, можете написати в Телеграм, я вам зроблю запрошення і ви перейдете. Можливо, це також на щось буде впливати. Я не буду говорити, що обов'язково тільки за моїм запрошенням, це за вашим бажанням. Мені було б приємно, якщо б ви перейшли за посиланням. Але якщо ні, то ну, яка мені різниця? З мене не убуде, як то кажуть. Так?
Тому можете переходити. Що тепер ще потрібно знати? Ось ці паси, їх, ну, не відправляйте без проксі і так далі, тому що буде як в мене в Arkham. В мене в Arkham, не використовуючи проксі, були реферали, і, власне, нічого я не отримав, хоча поінтів було достатньо, ну, десь так на 2000 доларів могло бути дропу, але лише ж могло бути. Тому трошки уважніше ставтесь до цього, використовуйте AdsPower і в SmartLayer приймайте участь, поки що це одна з таких хороших варіантів, що поробити на такому ринку. Дуже мало зараз активностей, саме гарних таких, які варто робити, але ми в своєму телеграмі стараємось вам щось давати. Ось цікавий від OKX цікава акція, від Скролу зробили апдейт, писали вам про DegenSoft для фарму ретродропів, Тайко апдейт, по Дебанку лакі драви, тобто лотерейки ось ці додаємо. Ну, загалом стараємось знаходити щось цікаве і знаходимо, що саме головне. Тому в описі під цим відео підписуйтесь на Телеграм, на Інстаграм, на основний YouTube. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь і на цей канал, залишайте коментарі, скидайте друзям і обов'язково запрошуйте за інвайтами. Я вам одне не розказав, що ви можете максимум 5 батчів ось сюди вписати пошт, для того, щоб запрошувати друзів. Але просто ось сюди вписуєте пошту, тиснете інвайт і їм прийде лист. Тому ось так це і працює. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, хорошого заробітку та мирного неба над головою.